Сьогодні, чотирнадцятого лютого, на засіданні Кабінету міністрів України ухвалив нові кадрові рішення, а саме про звільнення Івана Руснака з посади першого заступника міністра оборони, Олега Гайдука з посади заступника міністра оборони, Олександра Котія з посади заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Проте, перший заступник міністра оборони генерал-полковник Іван Руснак та заступник міністра оборони з питань цифрового розвитку Олег Гайдук залишаються у команді міністерства і будуть залучені до роботи як радники міністра. Про це міністр оборони Олексій Резніков повідомив у Фейсбуці.
Я вдячний Івану Степановичу і Олегу Васильовичу за роботу у найскладніші дні. Як радники вони сконцентрувалися на низці пріоритетних проєктів, які вимагають повного залучення їхньої експертизи та е, компетенцій. Власне, це не останні кроки з перевантаження Міноборони. Чергові зміни для посилення команди будуть представлені за кілька днів, зазначив міністр.
А також Кабінет міністрів призначив Олександра Павлюка першим заступником міністра оборони, Богдана Драп'ятого – заступником міністра внутрішніх справ, Катерину Павліченко – заступником міністра внутрішніх справ, Олексія Сергєєва – заступником міністра внутрішніх справ, Василя Тетері – заступником міністра внутрішніх справ, Леоніда Тимчика, Тимченка, вибачаюсь, заступником міністра внутрішніх справ і Інну Ящук – державним секретарем Міністерства внутрішніх справ.
Нарешті всі наші заступники е, міністра оборони укомплектовані. Віримо, що вони будуть нести е, свій пост з честю і прославляти наші терени нашої країни. А ми переходимо далі про те, про інші новини. В'ячеслава Демч... Демченка, колишнього виконувача обов'язків голови митної служби, якого зняли з посади на початку лютого, взагалі звільнили з митниці. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк у своєму телеграм. В'ячеслав Демченко, який був до недавнього виконуючим обов'язків голови митниці і після відсторонення знаходився на посаді директора департаменту боротьби з контр з контрабандою та порушеннями митних правил, звільнений з митниці, зазначив він. Також нардеп повідомив, що його заступник Руслан Черкаський досі залишається на посаді, користуючись лікарняним.
Велика Британія вшанує першу річницю повномасштабного вторгнення рашистів до України двадцять четвертого лютого загальнонаціональною хвилиною мовчання. Про це повідомляє видання The Guardian. Наближаючись до річниці варварського та жахливого вторгнення Росії до України, як нація ми віддаємо належне неймовірній хоробрості та стійкості українського народу.
Невиправданий напад Росії знову приніс війну та руйнування на наш континент, змусив мільйони залишити свої домівки та зруйнував сім'ї по всій Україні та Росії, заявив про це британський прем'єр Ріші Сунак. Нагадаю, що Ріші Сунак на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським пообіцяв посилення системи П П О України найближчими тижнями.
Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт, який передбачає скасування святкових днів восьмого березня та першого травня. Зокрема, документом замість Міжнародного жіночого дня восьмого березня пропонується святкувати День української жінки двадцять п'ятого лютого, у день народження української письменниці Лесі Українки. Автори законопроєкту також вважають за необхідне відзначити дев'ятого березня, день народження поета Тараса Шевченка. Окрім того, проєктом передбачається позбавлення особливого статусу Дня праці першого травня. Натомість пропонується визначити на офіційному рівні День матері, що припадає на другу неділю травня. Водночас автори документа наголошують на необхідності вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні восьмого травня, як в усьому світі, а не дев'ятого, що нав'язано радянським тоталітарним режимом. Таким чином пропонується залишити тільки День пам'яті та примирення восьмого травня без вихідного дня. Автори законодавчої ініціативи вважають, що ухвалення законопроєкту дасть змогу посилити українські традиції та відчуття патріотизму серед громадян України.
Тим часом проросійські шахраї вкрали майже сто мільйонів гривень з рахунків жителів Маріуполя. Зловмисники дзвонили до українських банків нібито від імені власників рахунків, зокрема тих, які загинули або були примусово вивезені до Російської Федерації, і отримували доступ до онлайн-банкінгу. Йдеться про майже чотири тисячі цинічно пограбованих Росією українців. До організації оборудники причетне злочинне угруповання з тимчасово окупованого Донецька, яке діяло за координації російських спецслужб, а його керівник із близького оточення терориста Пушиліна. Наразі правоохоронці арештували коштів на суму майже шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Також міністр оборони С Ш А зазначив, що Росія посилає велику кількість нових вояків на територію України. При цьому вони погано оснащені і через це зазнають багато втрат. Дуже важливо зараз, щоб був створений імпульс для допомоги Україні, для того, щоб на полі бою склалися такі умови, які будуть вигідні Україні. І тому ми очікуємо побачити наступ України навесні, сказав Остін. Глава Пентагону заявив, що всі партнери На, е, наполегливо працюють над тим, щоб Україна мала достатньо оснащення і зброї для того, щоб бути ефективною. Ми переконані, що буде вікно можливостей для українців перейняти на себе ініціативу і продовжити створювати правильні умови на полі бою, додав міністр оборони США.
Білий дім не сумнівається, що Кремль бажає здійснити переворот у Молдові. Ні незалежних підтверджень немає, але ми точно не ставимо під сумнів спроможність та бажання росіян і Путіна спробувати це здійснити. Це зауважив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. В свою чергу, Молдова тимчасово закрила повітряний простір з міркувань безпеки. Небо над Молдовою закрите для літаків з шістнадцятої години за київським часом. За непідтвердженою інформацією, все-таки на територію країни нібито проник безпілотник, який перед цим подолав повітряний простір України через Житомирську та Вінницьку області. Управління цивільної авіації Молдови інформацію про дрон і закриття повітряного простору поки не підтверджує.
Також ми залишили родзинку таку на кінець зовнішньої і внутрішньої політики України. Це те новина про те, що відбувся Рамштайн і його відвідав Олексій Резніков, міністр оборони України. Власне кажучи, у Брюсселі, сьогодні у Брюсселі взяв участь у зустрічі міністр оборони країн НАТО та у роботі контактної групи з оборони України під егідою США. Висловив задоволення атмосферою дев'ятого Рамштайну та солідарністю з Україною, яку висловили його учасники. Про це сам Олексій Резніков розповів у штаб-квартирі НАТО після короткої зустрічі з журналістами після завершення роботи контактної групи. Ось ми зараз його і процитуємо.
Я дуже задоволений сьогоднішнім засіданням в форматі «Рамштайн». Сьогодні під час засідання за цим великим столом було п'ятдесят чотири делегації, тобто антикремлівська коаліція зростає. Я чітко почув послання від всіх – це повна підтримка України до перемоги на полі бою, зауважив Резніков.
Він зауважив, що ключові фрази під час цієї зустрічі містили три слова. Це швидкість, своєчасність і стабільність допомоги. Нині йдеться про забезпечення Збройних сил всім необхідним та про навчання цілих підрозділів використанню техніки, що надходить від країн Заходу. Тих підрозділів, які надалі виконуватимуть завдання зі звільнення тимчасово окупованих територій України. Резніков послався на пряму цитату міністра оборони США. Україна має перемогти, і це твердження прозвучало дуже категорично та без жодних припущень.
А я знову процитую прем'єр-міністра. Дуже важливе посилання, вибачаюсь, Резнікова, міністра оборони, дуже важливе послання я почув від генерального секретаря НАТО.
Єнса Столтенберга, який поді-, який поділив всі під час, розділив все під час виступу. Коли хтось починає говорити про ризики від постачання допомоги для України, насправді у цьому контексті існує лише один ризик – якщо зло зможе перемогти. Це був би дуже показовий приклад для інших тоталітарних режимів. Тому світ має допомогти Україні перемогти у цій війні заради миру та майбутньої безпеки, які є спільним інтересом, ще раз зауважив міністр оборони України.
Він повідомив, що під час засідання контактної групи «Рамштайн» була оголошена окрема доповідь щодо прозорості та підзвітності у використанні західної військової допомоги.
У жодному із західних суспільств не мають виникати сумніви у тому, що вся поставлена ними зброя використовується на полі бою. Сьогодні була оголошена доповідь, у тому числі щодо перевірок по тим сучасним натівським системам, які ми застосовуємо. Ми запросили будь-яку країну, якщо в них є потреба, приїхати в Україну та перевірити дії та місця, до, де, поїхати до батальйону або підрозділу, де знаходиться зброя їхньої країни. Єдине обмеження – це правила безпеки, чи готові вони приїхати, наприклад, на поле бою. Якщо ні, ми готові давати їм будь-які документи, сказав ще раз керівник оборонного відомства України.
Також партнери у форматі «Рамштайн» змогли акумулювати велику допомогу Україні останніми місяцями. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі за результатами зустрічі чотирнадцятого лютого. Останніми місяцями ця група зобов'язалася надати масу можливостей для фронту. Це танки, засоби П П О, боєприпаси. Так, одинадцять держав дають танки, двадцять два Б П М В. шістнадцять країн боєприпаси для артилерії, ще дев'ять держав боєприпаси для П П О, сказав генерал. Він висловив переконання, що Збройні сили України використають можливості танків і Б М П, а також артилерії для досягнення ефективного результату на полі бою. Водночас Міллі відзначив надзвичайну винахідливість, яку продемонстрували українські військові, адаптуючись до надзвичайної динаміки війни. За словами американського воєначальника, українці поєднали незламну волю з інноваційними тактиками. Натомість Росія, яка вже розпочала наступ, показує дуже повільний прогрес на Донбасі. Моральний дух російських військ низький, командування не дуже добре. Міллі констатував, що Росія веде війну на виснаження з великою кількістю жертв, але Російська Федерація має людський ресурс і мобілізовані продовжують прибувати на фронт, заявив він. Україна не сама. п'ятдесят чотири держави зібралися сьогодні тут, аби забезпечити спроможність України захистити себе та принципи, які визначають міжнародні правила поведінки.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.